Так, всім доброго ранку. Значить, доповідаю. Медицина сьогодні комплектується, тому що хлопцям теж готуються подарунки на День Святого Миколая. Консервацію оцю готую сьогодні на відправку. Е, На дитячий будинок печиво, е, пряники і е, їдемо зараз на нову пошту, забираємо е, все те, що ми заказали е, по м, особливо діткам до року. Там е, потрібні суміші, памперси. Якраз по дорозі будемо їхати, заберемо. Оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут п'ятнадцять адресов. Е, Це, щоб ви розуміли, сьогодні тільки треба спакувати п'ятнадцять посилок. Е, І відправити на Миколаїв, на Харків, на Донецьк, на Дніпро, на... м, Що там ще? Дніпро, Харків, Суми і Чернігів. Тому е, по посилкам, по комплектації, в принципі, плюс-мінус вже все закрито. Одне прохання, якщо можна, ви ж знаєте, що я завжди оплачую відправку. Тому п'ятнадцять посилок, ну десь плюс-мінус по двісті гривень. Е, Скільки це? чотириста, чотири п'ятсот. Е, Тому, якщо є бажання і можливість, оце тільки до цього долучитися, просто е, дозбирати на відправку, тому що под ноль вигріб усе для того, щоб закрити усі позиції. Е, Це при тому, що ще <clears throat> у нас там біля грузового ліфта ящики вже ж, е, спаковані. Тому е, всіх з наступаючим Святим Миколаєм. Хто хоче долучитися ще на завтра, на післязавтра, тому що два дня подряд ще буду їздити, е, відправляти е, в інтернати діткам м, подарунки. Можете долучатися. Всім дякую, мирного вам неба.